Вітаю! І зараз ми на розкладі подивимось тему ситуація, застій, стагнація або затяжний період, в якому нічого не відбувається, а хочеться змін або зрушення в якусь кращу ситуацію. Давайте подивимось, чи буде якесь зрушення, що для цього потрібно зробити. Поїхали. Тут конкретно <clears throat> втеча від якоїсь ситуації. Втеча з надією, що в житті буде щось <clears throat> краще. <clears throat> Вибачаюсь. Краще майбутнє, надія, що е, закінчиться той жах. Тут людина однозначно втікла, е, виїхала, е, залишила то місце, в якому було дуже погано і жахливо, <clears throat> з надією на краще майбутнє. Тут як емоційна сфера, і також і в фізичному, на ментальному плані. <clears throat> Так. Так, ситуація подвійна і дуже гостра. Мається на увазі, що подвійна в чому плані? В тому, що один вибір не краще за інший, тому що <clears throat> дві ситуації дуже проблемні, болючі і незрозумілі, верніше, ситуації вибору в житті. Чому застійна ситуація? Повне розчарування, життя, мов на руїнах, і тут людина залишилась одна самісінька, наодинці з собою, і можна сказати, що життя цієї людинки розвалилося. Дуже важка емоційна, матеріальна тут сфера. Що, що і як, де зараз ця людина перебуває? Різке вирішення питань.
Зараз, зараз тут я бачу сигніфікація людини в тому плані, що цю всю біль і е, спасіння себе з тих важких ситуацій призвело до того, що людина стала холодною, замкненою, рішучою, дієвою і різкою. Тобто людина в будь-який момент може вирішити різко будь-яке питання без вагань і знайде, знайде вирішення, е, вихід з вирішення любої проблематики. Тут людина вже з досвідом і готова діяти і вирішувати. Так. Так, що ще зараз? Зараз йде вирішення якихось життєвих питань є. Так, для покращення життя робляться якісь дії. Людинка тут дуже старається для того, щоб покращити своє хоча б, я вже не кажу, тут немає матеріальних карт, хоча б свій емоційний стан для того, щоб якось існувати далі більш-менш по-людськи. Добре, оця вся ситуація незрозуміла. Давайте подивимось, чому, ні, неправильно, не чому, а коли буде вихід з цієї ситуації, яким чином, куди рухатися? От в такому ракурсі питання. І давайте подивимось, я хочу помішати карти ще раз, <clears throat> щоб збити інформаційне поле минулого, і переключаємося на майбутнє. Як діяти і яким чином, щоб зрушити цю важку точку, в якому перебуває людина. Карта відлюдника показує знову, що людина на самоті все вирішує, або, або тут людинка від, відсторонилася від усіх людей, хоче побути сама, тому що дуже емоційний <clears throat> стан минулого впливає і теперішні всі події. Ну і також для того, щоб зібратися з силами, відлюдник нам говорить про те, що людина відсторонилася свідомо для того, щоб зібратися з силами і далі йти по шляху, вибрати шлях кращий, тому що людинка вкладалася ресурсно якось, щось діяла, щось робила, але чомусь в житті воно не проявлялося, результату не було. І зараз людинка чекає. Людина чекає результата від життя.
Ще. Чи будуть зміни? Карта боротьби, конкуренції. Тут вже робоча сфера, про, я бачу, показують робочу сферу, що в якомусь плані стосується роботи, або, е, або людинка тут шукала роботу, була конкуренція, хотіла потрапити, або була якась посада, або якісь були зроблені дії для того, щоб був, були поступлення в матеріальній сфері. І тут теж нічого не мінялося, як ми дивимось майбутнє, але в цій стагнації ви досягнете <clears throat> успіху, і колесо фортуни перевернеться у вашу сторону в плюс. <clears throat> Не буде так довго. Карта повішений. Дивимось ще раз, що нам хочуть сказати. Секунду. Знову карта стагнації. А, я зрозуміла. Угу. Справа в тому, що вас, вас спеціально занурили в цю ситуацію застою, щоб ви на життя подивилися іншим боком. Тобто людина, коли дивиться вниз головою, у неї все перевернуте, світ перевернутий, погляд, розуміння, все по-іншому. Вона може помічати ті речі, які не помічають люди, які стоять на ногах. Тобто це спеціально, це бачення по-іншому цінності сім'ї, ем, розуміння цих процесів сімейних взаємовідносин, розуміння і <clears throat> усвідомлення стосунків у сім'ї. Тут за, цінь, за сімейні цінності і вищі сили вам це хотіли донести і показати. І важкі, я бачу важкі стосунки з королем Пентаклей. Важкі стосунки. Розрив і карта місяця. <clears throat> Розрив. Я бачу, кого тут стосується. Це застій у відносинах з мужчиною, важкі, важкі стосунки.
Або розрив тут і, і незрозумілі стосунки, ви не знаєте, чим це все обернеться. Теж застій. Тут є шанс, але треба працювати над відносинами. Якщо ви хочете відновити стосунки, то тут є шанс на відновлення, але треба почати все заново. <clears throat> Вам треба себе, себе переродити, старе собі знищити, ті устої, які раніше заклалися, <clears throat> і стати не мечовою королевою, десь вона тут була в мене, мечова королева. Ось з цієї мечової королеви ви повинні стати у королеву пентаклів. Добру, чуйну, самодостатню і <clears throat> яка знає, чого вона хоче від життя, але не в різких формах, а в м'яких. В м'яких. Так, тут стосунки можна відновити, але над ними треба працювати. Вибір. В чому вибір? Вибір. Матеріальна сфера. Тут в робочому аспекті знову говорять, що будуть зміни. Якщо ви без роботи, ви знайдете роботу. Тобто та застійна ситуація, вона зміниться, і вам вищі сили підскажуть, де знайти роботу. Тут повністю міняється ваше життя. Кого стосується це особиста сфера, але треба починати з себе. Якщо ви одні, тому що там відлюдник, то вам дійсно для того, щоб вижити, вам потрібно бути різким, рішучим і діяти в своїх інтересах. Але якщо це стосується стосунків, ви хочете повернути мужчину, то вам треба лагідною, доброю, самодостатньою, сам... <clears throat> самовпевненою людиною, жінкою, яка має ресурс і вона ним користується. Їй нікому ні від кого не треба, нікому нічого доказувати не треба. Королеві мечей треба доказувати, захищати свої інтереси. Королеві пентаклів не потрібно. Тому тут дві позиції. Можливо бути, що так, що у вас <clears throat> може бути дві паралельні позиції. Тобто на роботі ви маєте бути ось такою, а в стосунках королевою пентаклів. Воно все зрушиться. Давайте подивимось сроки.
Досить, досить швидко. Досить швидко. Так. Досить швидко. Це стосується роботи. Тут мені показує три. Це може бути три тижні. В кого затягнеться це до трьох місяців. Так. Весна. Весна, кінець весни однозначно. В декого це швидше відбудеться. Так. Когось буде тримати минуле, тому процес затягнеться. Від трьох тижнів до трьох місяців. Кого тримає минуле, хто не може відпустити. Біль. Сонечко випало, все у вас буде гаразд. Це залежить від вас. Ця, сон, ця, ця карта також символізує сонце як ва, вашу особистість, ваше его. Як ви самі собі засвітите, ось так у вас складеться й доля. Тобто ви, якщо ви будете світити, у вас буде надія, ви будете притягувати ту енергетику, в якій ви самі будете перебувати. Чому вкрай необхідно відпустити минулу біль, відпустити важкість з душі, для того, щоб ваша енергетика всередині е, нормалізувалася і була в світлих тонах, тому що ви в світлості, у спокою, в рівновазі, ви притягнете е, позитив і ви знайдете ту роботу, яка вам потрібна. Також це стосується і особистих стосунків. Ось карта колесниці. Новини різкі, швидкі новини, дуже. І <clears throat> ви дізнаєтеся, що ви є коханою жінкою. Будь ласка, все залежить від вас. Дякую.